Харків'янин Олексій Антипов – снайпер батальйону «Донбас». Він один з тих, хто вцілів в Іловайському котлі. Усі події серпня минулого року він фіксував у Фейсбуці.
Одиночество котла и тем, которые выжили.
Ось Іловайська школа, куди вісімнадцятого серпня увійшли українські бійці, відтіснивши сепаратистів.
Потом покажу другие. Это то, что
Це уламок від граду, згоріла техніка.
самый сильный обстрел в Иловайске, когда мы были, произошел вечером двадцать четвёртого августа, как раз когда российские войска перешли границу, зашли на
Найсильніший обстріл Іловайська відбувся ввечері двадцять четвертого серпня, якраз коли російські війська перетнули кордон.
Олексій тоді ще сподівався на підрозділи, які Генштаб відправив на допомогу бійцям в Іловайську. Він не знав, що їх розбили у передмісті.
Хочу зазначити, основним чинником настання цих тяжких наслідків громадянського, в тому числі агресорів Донецької військовослужбовців.
Згідно з результатами розслідування Української військової прокуратури, Іловайськ оточили три тактичні групи російської армії. Сили були вкрай нерівні, вважають в прокуратурі.
Було вторгнення на територію України двадцять третього — двадцять четвертого нуль восьмого підрозділів Збройних сил Російської Федерації в чисельністю понад три тисячі п'ятсот осіб. Хочу зазначити, що основним
двадцять дев'ятого серпня українські підрозділи отримали наказ залишити Іловайськ. Олексію та його товаришам повідомили, що командування домовилося з російськими військовими про спеціальний мирний коридор.
Последний указки, кого-то там из Кремля, даже тех, кто в свое время, кого мы считали.
Однак про те, що цю домовленість в останній момент змінили, солдатів не попередили.
Мы э, шли походной колонной, не боевой, поэтому у нас были такие большие потери, э, потому что мы не ожидали, что нас будут расстреливать, как в тире.
Ми відходили колоною, не бойовою, тому в нас були великі втрати, оскільки ми не очікували, що нас будуть розстрілювати, як у тирі.
За офіційними даними, в Іловайському котлі загинули близько чотирьохсот військових. Тим часом депутат Верховної Ради минулого скликання Андрій Сенченко стверджує, що в боях під Іловайськом полягло не менше тисячі бійців.
Российской Федерации. То есть это подтверждает.
Рік тому він очолював тимчасову слідчу комісію, створену одразу після трагедії.
Честно говоря, я не понимаю, просто морально.
На його думку, жертв могло бути менше, якби армійські керівники правильно оцінили дані розвідників про збільшення кількості російських військових і ухвалили рішення про відступ.
Поэтому суммарно вот по разным косвенным признакам просто по-человечески. Национальной гвардии, ну, по крайней мере, на в ответ практически руководители военного ведомства Министерства обороны, Генерального штаба э, обвиняли этих командиров в трусости, угрожали судебной расправой, угрожали тюрьмой.
У відповідь у Генштабі, у Міноборони звинувачували командирів у боягузтві, погрожували судовою розправою, в'язницею, але армія передбачає, що інформація має бути проаналізована і ухвалене рішення.
А ведь армия, она подразумевает, что информация должна быть проанализирована и должно быть принято решение. Так вот, решения не принимались двадцать третьего, двадцать четвёртого и так далее.
Так ось, рішення не ухвалювалися двадцять третього, двадцять четвертого, і час на протидію цим військам було втрачено.
И все это время э, упущено было, да, противодействие этим войскам.
Олексій Антипов, вирвавшись з коридору смерті неушкодженим, потрапив у полон до сепаратистів, де провів чотири місяці. Повернувшися до Харкова, він створив всеукраїнське об'єднання родичів загиблих, зниклих безвісті та полонених бійців АТО. Це найменше, каже Олексій, що він може зробити зараз.
Если необходимость будет, тогда пойду.